Залізним буром і кількома машинами боролися із пережитками комунізму. Біля будинку культури знищили останні згадки про радянського воєначальника, бюст якого простояв тут кілька десятиліть. Бетонний постамент ламали більше години. Зрівнювали ж із землею згадки про Фрунзе люди із його прізвищем на спецформі і техніці, працівники колишнього заводу імені радянського воєначальника. Нагадаємо, сам бюст демонтували минулої п'ятниці. Його обіцяють зберегти у музеї Сумського машинобудівного об'єднання. Сумчани ж у більшості своїй виявилися не готовими відпустити Фрунзе.
Это дети должны учиться, внуки наши на этом, что были такие. Я не знаю, я против. Не знаю, как меня.
А что вы можете рассказать хорошего о Фрунзе, об этом деятеле?
Да. <laughs> Ну, что он полководец, да и все.
Краще б дороги, тротуари, де люди ходять, спотикаються. Ні, їм захотілося. Ну, зробили, ну хай роблять.
А що тут стояло?
Не в курсі?
Ні, не в курсі.
Я считаю, что это достопримечательность, она должна была стоять на месте. Ну, прям, честно, больно. Хотела заснять, показать своим, потому что я против этого.
А що ви знаєте про Фрунзе? Чому вважаєте його достойною людиною?
Извините. Да. Ну, я затрудняюсь ответить.
А ви знаєте, хто такий Фрунзе?
Ну, чуть-чуть.
Чому думаєте, що краще б стояв тут пам'ятник?
Ну, було красиво.
С одной стороны, положительно, потому что у нас молодая страна, и нужно иметь своих героев. А с другой стороны, эта история немножко обидна.
Снос Фрунзе отношусь хорошо. Но <clears throat> если сносят, пускай ставят, как бы не затягивая. Обычно такие вещи на долгие года затягивают.
На місці розвалин же, обіцяють, скоро квітнутиме клумба.
Да, весной. Да что весной? Раньше, что весной?
Так клумба здесь теперь будет?
Здесь будет клумба.